Доброго ранку, шановна громада. Сьогодні наш ранок почався приємними новинами, на відміну від вечора, тому що вечір був дуже сумний, було багато ударів по Україні, особливо по Одесі. Але ранок почався приємно, тому що українські Збройні сили нанесли удар по газорозподільчій станції в Суджі, і вона палає з усіх боків, і весь інтернет цим заповнений. І це дуже важливо, до речі, це щоб ви не думали, що це просто як якийсь МПЗ, чи там НПЗ, чи там якусь іншу станцію десь там знищили. Це дуже важливо. Чому? Я вам нагадаю історію 22-го року, хлібне перемир'я. Коли ж було хлібне перемир'я, основною темою, яку обговорювали навколо цього хлібного перемир'я, це запуск аміакового завода, який повинен був гнати в Одесу аміак. А аміак – це така субстанція, яка виробляється з газу. Виходить, що газ, який Росія не могла тоді продавати, все було заблоковано, вони б хотіли перетворювати в аміак і продавати в Україні. І ці розмови йшли, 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 поки одного дня не сталася потужна диверсія, яка знищила частину газопроводу, цього газогону, і знищила, причому на території, яку контролює Московія в той момент, вона його контролювала, це там, умовно кажучи, на Луганщині, але ключове, що вона його знищила. І після цього всі розмови припинилися. Зараз в умовах, коли наближається оце так зване чи не так зване перемир'я чи припинення вогню, дуже багато почали говорити про зниження кількості санкцій, почали говорити про те, що буде Європа купувати більше газу у Росії чи не буде його купувати більше. І от після того, як ця газорозподільча станція Суджі знищена, ця тема, в принципі, закривається. Ніякого газу в Європу ніхто продавати не буде, а для того, щоб поновити якусь там нитку чи запустити по якійсь нитці Північного потоку, треба дуже серйозні процедури пройти, і інвестиції, і так далі, і так далі. Тобто, не знаю, хто це робить, як це робить, чи це наша влада так захищається від тиску з боку Росії, чи це окремі підрозділи роблять такі хиби, помилки, коли вони отак от рази взяли, попали по, значить, аміакогону, а тепер оце по цій розподільчій станції. Ну, все ж буває на фронті, ви ж розумієте, що на війні, як на війні, не можна гарантувати, що щось кудись не прилетить. Тому От такий цікавий момент відбувся, і він, в принципі, має значення. Але взагалі я не хотів поговорити не про це сьогодні. Один з британських істориків надихнув мене поговорити на тему, про яку я, в принципі, у себе в телеграм-каналі не раз писав, і зараз ми до цієї теми теж повернемося. А поки я вас прошу поширювати цей текст, лайкати його, от, і висловлювати свої думки з приводу того, що я говорю. Дякую вам дуже, до речі, за підтримку мого вчорашнього формату. Це дуже для мене було важливо, тому що ви мені, ну, якби дали такий карт-бланш поєднувати непоєднувані теми, бо вони поєднані в часі і просторі, але не поєднані прямою логікою. От, і дуже дякую вам за хороші слова. І я вражений тим, наскільки позитивна реакція на все. Я ж знаю ці соціальні мережі, де не можна забанити опонента з проросійською позицією, чи там просто боти і так далі. Це ж, ну, там в Телеграмі простіше це все. Так от, вчора нарешті з'явився перший такий потужний, така потужна атака. Значить, я би її назвав так. Якщо тобі не подобається Трамп, значить, ти, будь ласка, бери зброю і йди в окопи. Ну, в принципі, ідея логічна. Єдине, що я хотів сказати, що до того, як мені виповнилося 60 років, я от саме цим і займався. А зараз, якщо буде прийнятий закон про можливість бути в підрозділах трошки старшим людям, ніж 60 років, то, безумовно, я це і зроблю. Бо ну, наше покоління, воно не теоретично, а практично брало і бере в руки зброю, і тут ніяких сумнівів з цього приводу бути не може. Ну, як мені здається. Ну і про що я хотів поговорити? Я хотів поговорити про проксі-війну. Пам'ятаєте, що Трамп сказав, що по суті там зараз іде війна між Росією і Сполученими Штатами, і цю війну треба зупинити, от, і вона відбувається на території України, і так далі, і так далі. Такі були пасажі з Білого дому. І тоді я написав, і я про це писав не раз, що насправді війна йде не між Росією і Сполученими Штатами, якщо вже говорити про проксі-інтереси, про замовників, так би мовити, а між Сполученими Штатами і Китаєм, тому що якби не допомога Китая, то Росія б уже давно програла цю війну. Ну і відповідно, якщо б не допомога Сполучених Штатів і Європейського Союзу, то нам би теж було ну ніяк не легко. Таким чином, ну як би сказати, ну, якщо не вигодонабувачі, то принаймні регулятори бойових дій знаходяться в Пекіні і Вашингтоні, а не в Києві і в Москві. Не тому, що Росія проти війни з нами, ні, вона за цю війну. Я впевнений, що вона шукала значить, союзників увесь час, вона хотіла її провести. Так само, як Хамас дуже хоче воювати з Ізраїлем, і хусіди дуже хочуть воювати з Ізраїлем. От, але вони не можуть воювати, поки не з'являється Іран, який підтриманий Китаєм. І до того моменту, поки вони не отримали підтримку більш потужної сили, вони не можуть почати свої бойові дії. Це не означає, що, як багато хто думає, що проксі – це там ті, кого наняли американці, американці наняли українців, і вони воюють з Росією за інтереси Америки. Україна готова відстоювати свою позицію без американців, але з точки зору американців, це вони ведуть війну, бо вони нас фінансують, бо вони нам дають зброю, і хай вони думають собі, що хочуть. Так само і Росія. Безумовно, що ідея Росії воювати, вбивати українців, нападати, вона є, але якби вона не отримала підтримку Сі, вони би не наважились на це. І тому історик, про якого я говорив, він у мене в Телеграмі є публікація, я її поставлю в опис, і ви побачите, про що йдеться більш детально з іменами і прізвищами. І він говорить про те, що домовлятися про припинення війни повинні ті, хто є регуляторами цієї війни. Тобто це Сі і Трамп на даний момент. І поки вони між собою не домовляться, ця війна буде тривати і зупинити її неможливо. Я абсолютно так, як завжди кажу, якщо хтось читає мій телеграм-канал, він знає, що у мене є така ціла серія публікацій, яка називається «Хто про що, а я про Китай». Тобто в більшості випадків люди говорять про, коли йдеться, ну, взагалі більшість каналів, це там Росія, Україна, Сполучені Штати, Європейський Союз і так далі. А для мене тема Китаю вкрай важлива, тому що я бачу дуже багато речей в історії Китаю, ну, умовно кажучи, з цим мало хто погоджується з аналітиків, але я вам розкажу, значить, <clears throat> цю версію, яка є у мене, і вона співпадає з цим британським істориком, який сказав, що ми мали перевагу в бойових діях і мали перевагу і можливість виграти цю війну до кінця 22-го року. А от в кінці 22-го року більшість зусиль, які значить, були у Росії, вони вже почали давати взнаки, і це переломний, ну, як ви розумієте, це Бахмут. Там були допущені певні помилки, і ми знаємо цю боротьбу між Залужним і Зеленським проте залишатися в Бахмуті чи відступити. Ну і мені здається, що ця ключова помилка, вона і є дуже важливим поворотом подій з точки зору нашої війни, але не з точки зору геополітики. З точки зору геополітики переломна подія відбулася приблизно в той самий час, але в іншому місці. Ще раз закликаю вас перепощувати, ще раз закликаю вас реагувати на цей текст для того, щоб переконати YouTube, що цей текст є для вас цікавим. Так от, що ж відбулося? А в 22-му році, приблизно в ці самі дні в кінці року, відбулося посвячення Сі на третій термін. Тобто Сі, який всі, як інші керівники Китаю, був два рази тільки мав бути два терміни відбути як керівник держави, саме в кінці 22-го року пішов на третій термін. І оце і є ключовою зміною в геополітиці Китая. До того, як Китай керувався, ну, якби традиційно чинним Сі, який доходжував другий термін, Китай не міг втрутитися в активну допомогу. Ми пам'ятаємо, як значить, на ШОСі і Моді, і Сі говорили Путіну, що він повинен припинити війну. Це було ще в вересні, а вже в кінці року почалися прямо зворотні процеси. І от той самий Сі, який став втретє лідером Китаю, він і змінив свою позицію, він почав активніше допомагати Росії. І я думаю, що сам факт його легкого обрання керівником Китая пов'язаний не просто з його успішними там якимось операціями, він пов'язаний з тією нестабільністю в світі, яку створила Росія, і, відповідно, настрої в Китаї були такі, що треба консолідуватися навколо свого лідера, бо невідомо, що в світі робиться. Як бачите, в Україні те саме відбувається. Як ти не ставишся до Зеленського, але багато людей каже, давайте його підтримувати, тому що у нас війна, нам треба консолідуватися, нам треба щось робити. І коли кажуть, що треба консолідуватися навколо перемоги, навколо Збройних сил, все одно більшість людей каже, ну от у нас ж Зеленський символ України. Ну, хоча президенти не належать до символу України. Так само те саме відбулося і в Китаї. І от саме в такому розумінні Китай вплинув на події у нас. Після цього Росія, після того, як Китай став очолений втретє Сі, Росія стала більш повноцінно проксі Китая. Всі зв'язки почали зав'язуватись на Китай, вони отримали від нього більше зброї, більше товарів, більше грошей. І, зрештою, закінчилось тим, що інше проксі Китая, Корейська Народно-Демократична Республіка, почала прямо фізично допомагати Росії в війні проти нас. Тому, звичайно, що всі розмови, які сьогодні йдуть між Путіним і Трампом, вони можуть призвести тільки до якихось тимчасових моментів, а глобальні рішення можуть бути прийняті тільки після того, як про щось домовляться між собою Сі і Трамп. І чи домовляться вони, невідомо, але те, що вчора вперше накладено санкції на китайське виробництво, бо вони купують нафту, незаконну нафту з Ірана, сталося. І це, з одного боку, звичайно, тиск Сполучених Штатів на Іран, який вони зараз намагаються заблокувати. Але давайте все-таки дивитись на речі реально. Іран не діє сам по собі, він діє як умовне проксі в цьому регіоні з боку Китая. І дуже багато речей, які робить Іран, вони зроблені в інтересах Китая. Ну, та ж сама війна з Ізраїлем почалася саме в той момент, коли Індія і Європа готували новий коридор з Азії в Європу. І без цього коридора Китаю легше продавати свої товари і легше процвітати. Тому розмов багато, ми не раз ще до них повернемося. Але отак коротко я вам розказав про те, що хотілося сьогодні зранку розповісти. Бажаю вам гарного дня. Сьогодні рівно тиждень нашому каналу. Цей випуск номер 18. Я сподіваюся, що сьогодні до кінця буде 20-й випуск. І <laughs> отакі у нас маленькі ювілеї. Я дякую вам за підтримку. Гарного дня. Слава Україні!